Том Флетчер. Різдвозавр. Розділ шостий. Дивовижно магічні летючі олені. Різдвозавру було неабияк весело зростати на Північному полюсі. Він дивився, як полярні ведмеді грали в пінг-понг. Спостерігав за тим, як лісові феї виловлювали бабок, маленьких комах, які феї їдять на закуску. Вони смакують, як соєвий соус. Він дивився, як сніговики каталися на ковзанах і як моржі танцювали моріс. Але, звісно ж, більшість свого часу він проводив із Сантою та вісьмома ельфами, які його знайшли – Носатиком, Веснянчиком, Іскоркою, Цукровичком, Зірочкою, Щокастиком, Сніжком і Паростком. Вони були як сім'я Різдвозавру. Поки Різдвозавр зростав, вони піклувалися про нього, годували його пиріжками з начинкою, щоденна порція яких складала сорок дві штуки, купали його в сльозах щастя чарівних фей, Миній, фей, рі, дині. Гуляли з ним тричі на годину та робили для нього все, що для тебе роблять твої мама з татом. Ці вісім ельфів разом із Сантою були Різдвозавру як батьки, і він їх усіх дуже любив. Але попри те, що Санта з ельфами були для нього чудовою родиною, іноді Різдвозавр почувався дуже і дуже самотньо. Йому було самотньо, тому що він був не таким, як усі. Він був єдиним динозавром у світі. Навколо нього було багато ельфів, багато полярних ведмедів, багато моржів і китів, сніговиків і лісових фей. Але він був лише один, і це його неабияк засмучувало. Коли Різдвозавр сумував, його розвеселяло тільки одне. Він ішов до своїх найулюбленіших на Північному полюсі істот – дивовижно магічних летючих оленів Санти. Дивовижно магічні летючі олені Санти були найчудеснішими істотами, яких тільки можна собі уявити. Постарайтеся якусь мить ні про що не думати, і я вам допоможу намалювати їх в уяві. Уявіть пару м'якеньких вельветових рогів. Тепер подвойте їхню м'якість. Уявіть собі пару глибоких блискучих чорних очей, як зоряне небо. Уявіть темно-коричневе хутро, розцяцьковане дзвінкими дзвіночками. Уявіть чотири яскраво золоті копита, що немов світяться зсередини.
А тепер уявіть, як ця істота ширяє у вас над головою на висоті десять метрів і вуаля! Ви уявили одного з дивовижно магічних летючих оленів Санти. Різдвозавр також вважав їх дивовижними. Він міг годинами дивитися, як вони намотують кола в повітрі прямісінько над його головою. Розумієте, у Різдвозавра була таємниця. Він мріяв літати разом із ними. Різдвозавр міркував собі, що коли зможе літати, як північний олень, то не буде так сильно виділятися з-поміж усіх інших. І, може, навіть одного дня йому дозволять тягнути сани Санти. Щойно ця ідея збрела в голову Різдвозавра, її ні за що на цілому північному полюсі не можна було звідти виманити. Тягнути сани Санти у святвечір разом із дивовижно магічними летючими оленями стало мрією всього життя Різдвозавра. І з того часу він більше ні про що інше не міг думати. Якщо північні олені вміють літати, я теж зможу, метикував він у своїй динозаврячій голові і пообіцяв собі, що зробить усе можливе, щоб його лускатий динозаврячий хвіст злетів разом із оленями. Різдвозавр почав їсти ту саму їжу, що й північні олені, і пити те саме питво, що й вони. Він навіть перебрався на нічліг до стайні, сподіваючись, що магія, завдяки якій літають олені, подіє і на нього. Але, розумієте, все було не так просто. Північні олені вміли літати з однієї особливої причини. І справа була не в тому, що вони їли чи пили. Їхнє вміння літати також не залежало ні від того, як вони спали, ані від їхніх неймовірних вельветових рогів чи блискучих золотих копит. Тут йшлося про значно глибиннішу магію, найсильнішу і найдавнішу магію, яка коли-небудь існувала. Мільйони дітей в цілому світі, точно таких, як ви, знають про летючих оленів Санти. Вони не просто думають, що олені Санти вміють літати. Ці мільйони дітей вірять, що олені Санти вміють літати. Вони вірять без найменшої тіні сумніву, а віра і є наймогутнішою магією у світі. Віра – це єдина магія, завдяки якій зовсім неможливе стає цілком можливим, а безсумнівно нездійсненне стає беззаперечно здійсненним. І з-поміж усіх дитяча віра є, поза всяким сумнівом, фантастично невпинною. Якби всі діти в цілому світі зненацька перестали вірити в Санту і летючих оленів, і всілякі дивовижі на північному полюсі, тоді б усе неймовірне вмить луснуло, як мильна бульбашка.
Ось чому так важливо мати віру в серці. Саме завдяки їй і живе магія. Тож ви зрозуміли, в чому проблема. Жодна дитина на планеті Земля не знала, що на північному полюсі живе динозавр. Жодна дитина не вірила в те, що динозавр може літати. Тому це було безнадійно. Неважливо, як швидко бігав різдвозавр, чи як високо він стрибав, без дитячої віри він просто не міг літати. Першого грудня Різдвозавр понуро блукав сам самісінький околицями ельфійського міста. Приготування до Різдва на північному полюсі були в повному розпалі, і Різдвозавр побачив на далеких засніжених полях велику сніжну баталію між сніговиками. Він же, на жаль, кепсько кидав сніжки своїми малесенькими динозаврячими лапками. В самому центрі ранчо ельфи поставили височезну ялинку, але йому не вдавалося її прикрашати, оскільки мішура завжди плуталася в його лапах і зачіпалася за хвіст. Він не вмів плавати, як нарвали, чи запаковувати подарунки, як феї. І коли він над цим задумувався, то усвідомлював, наскільки він був інакший. Він зовсім туди не вписувався. Різдвозавр видав дуже низький і дуже сумний рев, залишаючи позаду себе довгу самотню стежину зі слідів і тягнучи по снігу свій лускатий хвіст. Він глянув удалечінь через безкраї північнополюсні гори і, побачивши, як північне сяйво розфарбовує небо зеленими та блакитними барвами, задумався, чи у всьому світі був ще хтось такий, як він, чи був там хтось, хто знав, як це бути не таким, як усі. Різдвозавр не відав, що далеко за межами північного полюсу був таки хтось, хто, дивлячись в небо, думав про те ж. Хтось, хто знав, як це бути не схожим на інших. Ви вже з ним знайомі. Той хтось – маленький хлопчик на ім'я Вільям Трантл. Розділ сьомий. Особливість Вільяма. Три Різдва минуло відтоді, як ми вперше познайомилися з Вільямом. І ця його десятирічна версія була зовсім не таким життєрадісним хлопчиком, як раніше. Та перш ніж ми до цього дійдемо, ви мусите дещо про нього знати. Розумієте, особливість Вільяма полягала в тому, що він не міг ходити. У Вільяма був інвалідний візок. Невже я забув про це сказати? Пробачте. Ще маленьким хлопчиком Вільям потрапив у жахливу автокатастрофу, і саме тієї сумної днини він втратив свою маму і нажив собі інвалідний візок. Це було страшно і нестерпно важко, але це було давно. Якщо не зважати на його блискучий червоний, прикрашений динозаврами візок, він нічим не відрізнявся від інших дітей. Він ходив до школи, як усі інші діти, любив дивитися телевізор, як усі інші діти, забував домашні завдання, як усі інші діти, і, бувало, колупався в носі та їв свої кози, як всі інші діти. Ми всі це робили.
Решта дітей в початковій школі Холі Хіт настільки звикли до того, що у Вільяма був інвалідний візок, що вже навіть не помічали його. Але це було доти, поки вона все не почала. Новенька дівчинка, яка переїхала в будинок через вулицю від Вільямового дому і минулого року перейшла до класу, де навчався Вільям. Вона все змінила. Її звали Бренда Пейн. Бренда була найкапоснішим дівчиськом у школі, а може й у цілому світі. Вона була жадібною, галасливою, владною забіякою, яка завжди хотіла перебувати в центрі уваги. У неї були до нудоти бездоганні біляві завитки волосся. Завитки – це як кучері, які щось із себе показують, і страшенно рівні сліпучо білосніжні зуби. І попри свій зовсім юний вік, вона вже користувалася косметикою, яку вкрала в старших дівчат, через що виглядала оманливо манливою, як на таку малу негідницю. Перший день Бренди в школі почався добре. Вона якось дивно і сумно зиркнула на Вільяма, як і більшість людей, коли вперше бачать його візок. Але Вільям вже звик до таких поглядів. У нього був багаторічний досвід з такими поглядами, тому він зробив те, що завжди робив – усміхнувся. У Вільяма була така блискуча впевнена усмішка, що світила достоту, як потужний ліхтарик, який лежить у вас в шафі, але ви ним ніколи не користуєтесь. Його усмішка миттю змила той вираз із лиця Бренди. Та саме під час обіду все пішло шкереберть. Цілісінька школа нетерпляче стояла в черзі по шкільний обід, на який зазвичай подавали щось схоже на курку, паніровану в чомусь схожому на сухарі, а на гарнір вологі смужки картоплі, яка була гордо іменована картопля фрі, і обов'язково ополоник якоїсь незрозумілої зеленої густої рідини. Шкільна їдальня містилася у великій просторій залі, де вздовж однієї стіни тяглася стійка для роздачі їжі, а десятки столів та крісел вишикувалися рядами на вічно липкій підлозі. Хоч за обідньою трапезою слідкував літній чолов'яга на прізвисько Зморшка, шкільний двірник, він зазвичай куняв десь у кутку, виклавши ноги на перевернуте відро зі стиснутою в руці склянкою ледве теплого чаю та вимкненим слуховим апаратом у вусі. Обідній час належав дітям. І для новеньких це було справжнім кошмаром. Погляди, витріщання, широкі від зацікавлення очі, такі широкі, в які штани кльош, що їх без перестанку носив Зморшка. У повітрі витав міцний дух критики, тому в цей день ви б ні за що не захотіли опинитись на місці Бренди Пейн. Вона стояла першою в черзі по обід, а зразу ж за нею Вільям, що спостерігав, як Бренда схвильовано дала свій піднос кухаркам, щоб ті налили їй дивну консистенцію в пластикову тарілку. Вільям зробив те ж саме.
І отримав свій обід. Але, повертаючись у своєму візку до столу з приборами, він відчув, як наїхав одним із коліс на якийсь горбик, після чого почув жахливий звук. Хрусь! Ай, ти мені ногу переїхав! Голосно заверщала Бренда своїм бездоганно писклявим голосом. Від болю вона відскочила назад, і її піднос з незістяними драглями злетів у повітря. Хлюп, хляп та ляп. Якусь мить все неначе зависло над головою Бренди. Курка, зелена юшка, зм'якла картопля. Воно висіло в повітрі достатньо довго, щоби Бренда встигла зазирнути Вільямові глибоко в очі. Саме тієї миті він зрозумів, що нажив собі ворога. Бренда, новенька, на очах всієї школи, стояла посередині їдальні, з ніг до голови, заляпана залишками свого обіду. Уся школа вибухнула сміхом, немов вулкан. Діти показували пальцями, заливаючись сміхом, і їдальня засвітилася від спалахів сотень камер телефонів. Гештег «новеньку захляпали» буквально за секунди набрав популярності по всьому світу. Навіть маленький Грегорі Гаф, який пісяв у штани щодня під час обіду, пісяв у штани, сміючись із Бренди. Але те, як відреагувала Бренда, всіх здивувало. Вона не плакала і не кинулася на вихід. Бренда стояла непорушно і тихо, не зводячи очей з Вільяма. «Вибач, мені дуже-дуже шкода, я ненавмисно. Я не бачив, що ти стояла позаду мене». Вільям перепросив дівчинку, але через сміх оточуючих його ледь було чути. Бренда у відповідь не зронила ані слова, вона просто чекала. А коли сміх поволі вщухнув, вона повільно підняла свою ліву руку і зняла собі з голови перевернуту догори дригом пластикову тарілку. А тоді стерла з лиця чималеньку порцію зелених драглів і вихлюпнула те все на тарілку. Вона підняла руку в повітря, як диригент перед оркестром, і в їдальні запанувала дивна тиша. Тихішої Вільям не чув. «Мене звуть Бренда Пейн!» Вона представилася перед школою, і з її плеча сповз, впавши на підлогу, драглистий шматок курки. Ніхто не сміявся. «Я новенька!» І з цими словами вона замахнулась і зарядила тарілкою зеленої юшки прямо в лице Вільяму. Та з такою силою, що його візок із свистом пронісся назад через всю їдальню, через аварійний вихід і викотився на автостоянку, де він зупинився на спеціально відведеному для вчителів місці. І, як назло, хто зна звідки вигулькнув інспектор, який виписав Вільяму штраф за те, що він не припаркував свій візок на стоянці для людей з інвалідністю.
У когось є ще запитання? Спитала Бренда, але всі були надто перелякані, навіть щоб поглянути їй в очі. Вона підняла свій піднос, пройшлася до стійки для роздачі їжі та сама собі зачерпнула свіжу порцію зеленої субстанції, а тоді сіла на почесному місці за столом по центру їдальні і почала обідати. З цієї миті вона стала головною в школі.